Доброго вечора.
Доброго вечора.
Як ваші справи?
Все добре ваше.
Ёпта мать, ты как Зеленский прям.
Гарна у вас подруга. Мабуть, дуже культурна і вихована людина.
Да-да.
Дуже.
А я розказую людям про їхню сумісність. Хочете, я розкажу вам, наскільки ви сумісні з якимось чоловіком із вашого життя?
По знаку зодиака?
По знаку зодіаку?
Ні, в гороскопи і астрологію я не вірю, в нумерологію теж, тільки наука.
Ну, давай.
Каким образом наука як ти будеш?
А я трошки пізніше розкажу. Може зараз інстаграм скинути, якщо у вас є там комп'ютер, ви подивитесь.
Ну, я сейчас тебе так.
Так, я вам зараз напишу.
Так ты по имени или по годам, или як будешь?
Ви мені називаєте дві дати народження. Перша дата чоловіча, число, місяць, рік, друга жіноча.
Угу.
Я уважно слухаю.
Настя, кажи дату.
С Андреем?
Да, Андрею свою. Мен...
А число сейчас или полностью, як сейчас?
Анастасія, число, місяць, рік чоловіка, число, місяць, рік жінки. І я вам даю інформацію.
Ага. Так, чоловіка ноль.
Пара слабенька за своєю сумісністю. Спілкуватись не дуже комфортно, нема гармонії у спілкуванні. Як бізнес-партнери теж слабенькі. Бізнес-партнери, я маю на увазі зробити якісь справи разом, якісь задачі розв'язати. Він любить поговорити, цей хлопчик. Поговорити любить багатенько, а коли справа доходить до якогось діла, щось якось не виходить. Далі. Зійшлись на тому, що бачення проблеми у цієї пари дуже добре. Ну, бачення проблеми, наприклад, це зрозуміло чи треба пояснити?
Не, не, понятно.
Добре.
Понятно, понятно.
Життєві цінності погано. Несумісні по життєвих цінностях. Один параметр тільки сумісний із трьох параметрів, всього сім параметрів. Тому я кажу, що пара слабенька за своєю сумісністю і краще пошукати когось іншого. Співпало чи не співпало?
Співпав?
Да, неплохо.
Он інстаграмчик можете заскріншотити, і якщо будуть питання, задавайте.
Да. Да.
І ще є якісь побажання когось порахувати?
Хорошо. А ну давай перевіримо мене і мого бившого.
Ой, для чого ж ви мені сказали, що це ваш колишній? Не кажіть, будь ласка, мені ніякої інформації, сам все скажу.
Хорошо.
Давайте.
Добре. А, дві тисячі.
Слухайте, значить, от ви сказали колишній, але все рівно. Ну, щось так не дуже видно, що це колишній. Значить, дивіться, спілкуватись вам комфортно з ним. Ви любите поговорити. Не він, а ви любите поговорити. А як бізнес-партнери...
Да.
Зараз.
Як бізнес-партнери слабенькі. Важко вам щось зробити разом. До речі, він у, у цих стосунках більше лідер. Він любить, щоб так було, як він скаже. Якщо хтось з ним не згоден, він все рівно буде, буде доказувати свою точку зору, що він правий і з ним треба рахуватись. Ем, бачення проблеми класно. Життєві цінності теж класно. Тобто один параметр ваше бізнес-партнерство у житті слабенького. А так от три параметри добре. Ну, невідомо, що там ще чотири параметри, які треба рахувати. Ну, аби ви не сказали колишній, я б сказав, що пара досить таки непогана, от по трьом параметрам.
Мгм. Я в шоке. <laughs> Ну, попало, если честно, правда.
Чому? Добре, дякую.
Все, дякую, я вам напишу, если что.
Дякую. Бажаю вам гарного вечора.
И вам тоже.
Угу. В шоці, все співпало. Сподіваюсь, якщо вам потрібна допомога, можете звернутися туди, там, де написано Інстаграм, ось під моїм відео. І сподіваюсь, я вам допоможу. Ну як сподіваюсь, я знаю, що я вам допоможу, якщо ви звернетесь до мене. Тому список сумісних дат, якщо вам треба, якщо ви шукаєте свою другу половинку, ось він тут, в цьому інстаграмі, звертайтесь. Порахувати когось з кимось, з вас з кимось, звертайтесь, думайте, аналізуйте, робіть висновки, порівнюйте. Все пізнається у порівнянні. Вчіться на помилках інших людей, а не на своїх. Будьте мудрими, всього вам найкращого.